Люди провалюються під льод, особливо діти, тому що діти не знають необхідної інформації і гуляють без батьків. По-перше, під льодом дуже багато є джерел, родників на російській мові, родників. І температура родника, вона набагато вища, ніж температура нашого середовища. Наприклад, якщо зараз температура, наприклад, в Одесі мінус 2, там мінус 5, да? То температура цього джерела, цього родника, вона буде там плюс, наприклад, 5-8. І в тих місцях, де вона прикасається до льоду, до криги, там буде розмерзатися. І тут, наприклад, буде, наприклад, 20 сантиметрів. А там, де це джерело б'є, наприклад, під камишами десь, да, там буде дуже тоненька крига. І людина частіше за все туди провалюється. Ну, плюс русло. Не забувайте, що під водою, вода, вона під кригою вода тепліша, чим сама крига. А там, де русло, ну, там русло навіть видно, бачите, колір різний. Тут такий колір, а там інший колір, бачите? Там, де русло, там вода, вона вимивається кригою, і тут, наприклад, може бути 30 см товщина, в принципі, безпечна. А там може бути всього лиш там 10, 10, а то й 5 сантиметрів. Дуже небезпечно. Ну, діти ходять гуртом, вони не ходять по одиночці, вони ходять толпою, навантажують цю кригу і провалюються. А небезпека, сама небезпека — це те, що це, по-перше, це холодна вода. Зразу йде перехолодження. І саме страшне — це коли є течія. Людина уходить під кригу і все, тоді все. Знайти її можуть тільки водолази, на жаль. Це дуже небезпечно. Батькам попередження: попередьте своїх дітей. Зараз такий сезон, що дуже небезпечно. Тільки з батьками і взагалі можна тільки не знаєш брода, не лезь у воду. Бачите, вон на коньках їде якийсь хлопчина. Да. Дуже треба бути обережним. Ці елементарні речі: треба посадити дитину і з нею побалакати, навіть якщо вона чужа, ця дитина. У нас останнім часом дуже багато загибелей на півдні України. Ну, все ж таки, знову тут тепло у нас на півдні. Нема тут холоду, на жаль. Попередьте дітей, будьте уважні, хай всіх береже Бог. А якщо щось произойде, кличте на допомогу. Всім добра, хай Бог береже.